За подіями в Курській області РФ зацікавлено спостерігає цілий світ, але реакція російських ЗМІ варта окремої уваги. Кто виноват и что делать? Рупори Кремля заходились шукати винних. Одні звинувачують у провалі оборони російський генштаб на чолі з Герасимовим. Інші – кадирівський «Ахмат», який начебто домовився про ненапад із Збройними силами України. Треті в усіх проблемах звинувачують державні ЗМІ, зокрема РИА Новости та телеканал МО РФ «Звезда», які висвітлювали пересування колон з бронетехнікою. На додачу серед винуватців курського провалу опинився і так званий президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він начебто прибрав свої війська від кордону з Україною і в цей спосіб вивільнив українські війська для подальших дій. Хоча насправді все це просто мішанина обвинувачень, істерики, паніки і недолугої телевізійної антикризової комунікації, бо Кремль відповідні темники ще так і не придумав. Оскільки кризу як таку приховати ніяк не вдається, громадськості треба терміново показувати щось красиве і заспокійливе. Мовляв, подивіться, мудре військове керівництво тримає ситуацію під контролем, йдуть могутні резерви, і зараз ми всіх обов'язково переможемо. І, як відомо, так звана ситуація в Курській області вже дійшла до того, що вперше з часів Другої світової війни війська РФ втратили контроль над сотнями кілометрів території Росії. Кремль оголосив режим контртерористичної операції, але за своєю географією він вже охопив більшу територію, ніж за часів російсько-чеченської війни. Важливий момент. Граючись у «Можем повторить» та «Діди воювали», Путін вже виклав на стіл усі пропагандистські козири. І із зверненням до нації, мовляв, «Браття та сестри, треба боронити Фатерлянд», звертатися пізно. А місцеві мешканці, м'яко кажучи, не палають бажанням записуватись у партизани. Кремль обрав тактику говорити про ситуацію на Курщині як про стихійне лихо, яке просто трапилося. Російське МНС запроваджує в області режим надзвичайної ситуації федерального значення. Кремль перебуває в розгубленому стані. Триває пошук відповіді на споконвічне питання «Кто виноват і что делать?». При цьому путінські генерали перекладають провину один на одного.
Проводячи паралелі із Другою світовою війною, слід зазначити, що, наприклад, 20 листопада 1941 року генерал-майор Андрій Котляров, командир 58-ї танкової дивізії, спостерігаючи втрату управління військами, просто застрелився. У передсмертній записці він зазначив: «Загальна дезорганізація і втрата управління. Винні вищі штаби. Не хочу нести відповідальність за загальний бардак. Відходьте, рятуйте Москву». Певно, що путінські генерали самі стрілятися не будуть, бо, як вже заведено у рашистів, їх просто отруять або зіб'ють літак з ними на борту. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, підтримуємо сили оборони словом і ділом, тримаємо стрій і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!